Після страшної ночі вам потішне відео з малюками. Поміняла їм пільоночки, бо вони жах що роблять за півдня. Це вони вже розситали накриття <clears throat> від сонця. Я роблю таке, ну і від всяких таких грози, там, що у нас вчора була взагалі страшна ніч, і грози, і шахеди, і ракети, і... Ну, це так, знаєте, як щось виб'є вікно, то хоч якось їх захистить. Що хочеш, думаєш, аби... Ой, таке, да. Всяк воно гарненько грається. Малишарики, мама п'є водичку. Трошки відкрила тут балкончик, <laughs> щоб повітря впустити. І жара така була немислима вночі, ми не спали. А взагалі жах, важко встати, треба до всіх іти. Малий, да? Спіріт наминає, там паштет зверху є, паштет і сухий корм. Сам сухий корм вони їсти не хочуть у мене. Не знаю, що вони собі думають, але мамулька скоро їде на стерилізацію, напевно, завтра, якщо все вдасться. І будуть вони саменькі сутки. Побачимо, прийдеться їсти сухий корм, треба зросліти. Що робить, да? Це моя ноча з сірком. Ужас. Їм вже пора розносити чиюсь квартиру. <laughs> От як, от навіть, да, люди віддають там на самовигул, на вулицю, в село. От як таких малих віддати? Вони ж їх через секунду зіб'є машина або ще щось станеться. Подивіться, що вони роблять. Це ж шило, шило в одному місці. За ногу їх хватає. Та йде в туалет, а ця за ногу. Що роблять? Бойня. І всі поміняла горщик, і всім різко потрібно сходити тепер в туалет, туди, в чистий. Що це таке за них за цей ноу-хау? Малий Спіріт не минає, не минає, малишка. Там десь ще вони, напевно, вже двох там сидять, бо ще ж немає Бренді. А Бренді щось там. А, він паштет їсть там. Ще одна тарілка. Ось. <laughs> Бренді, все добре. Ще одна тарілка. Ай-яй-яй. Привіт. Привіт, Фанточка. Привіт, мама Еліс. Привіт, халюсі, мама Еліс. Маму випускала трошки походити. Вона нікуди не дівається, нікуди не лазить, куди їй не потрібно. То вона собі ходить по кімнаті. Але як я йду, то назад її сажаю, бо вже пару раз її так забувала. Ну, бо їй ж теж в туалет треба. І що роблять? Все це вже. Що Спрайт, що Нічка з Сірком, вони троє всі активні. І Бренді теж активний. Та і Фанта. Саме такий спокійний це у нас оцей Спіріт, який їсть, який підкидиш з Новограда. Бачите, витирала, не дотерла. Це треба клітку знімати, щоб то все Забрати. Час від часу це роблю. Вона дуже важка. Щоб піднімати, так не можу підняти, то все вичесати от звідти. Нелегко за кошенятками доглядати, да, Еліс нелегко. Ай-яй-яй, Еліс у нас уже чіпована, зробила їй чіпік, ветеринар приїздила. Не чіповані у нас лише оці мілюзга, але теж хочу це зробити. Тут їх шестеро. Ще потрібно заплатити буде за 6 чіпів. Зато вони вже будуть в базі. Вони будуть в базі як підопічні ЛапаUA. Будуть мої контакти. Якщо що, да, щоб що десь загубляться чи ще щось, щоб завжди могли мені позвонити. Да, не загубитися десь так. Ось такі у нас справи. Доброго вам дня. Не знаю, ентузіазму ноль, <laughs> але треба йти пити каву. Думаємо, все буде добре, да? Йти до Рокі. Да, пока-пока. Пока-пока, зайки.